Є знижки на таблетки Ношпа п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Друзі, зараз будемо говорити про Великий піст, який починається сьогодні, але ми сфокусуємося на темі, як адаптувати Великий піст під різні захворювання. Сьогодні розпочинається, як я вже сказала, найсуворіший, найтриваліший піст до Великодня, який триває сорок вісім днів. І у цей період необхідно не лише відмовитися від таких шкідливих звичок, відмовитися також треба від солодощів, від хлібобулочних виробів, від продуктів тваринного походження. Ну і ті, хто поч... не планує почати постувати і е, повністю вже змінив свої, закупився іншими продуктами, вже змінив своє меню, варто все ж таки зважати на своє здоров'я і не лише на бажання дотримуватися посту, тому що е, треба перевірити свій стан здоров'я, чи готовий він до такого суворого посту.
Ну, Люд, дивись, цей намір е, дійсно варто обговорити нашим глядачам, та й нам тут самим, якщо ми вже таке для себе ухвалили рішення, з сімейним лікарем, тому що у кожного є свій, свої індивідуальні показники, є, наприклад, хвороби, при яких не варто себе обмежувати в їжі.
Угу.
А давайте більш предметно і професійно поговоримо на цю тему, як не нашкодити здоров'я, здоров'ю під час посту. Лікар-ендокринолог, дієтолог Наталія Самойленко вже на наших екранах. Наталія, доброго ранку.
Наталю, доброго ранку вам.
Доброго ранку. Привіт.
От стовідсотково наша аудиторія, яка зараз прокинулася, ще наче серце водички тої самої випила і думає, входити чи не входити в той самий піст.
Доброго ранку.
Тож питання, як правильно це зробити?
Доброго ранку. Думаю, що наша аудиторія підготувалася до зустрічі, випила не тільки водичку, але і минулого тижня вже потрохи обмежувала себе в тваринних білках. Тим самим ми готуємось до постної їжі на протязі такого тривалого періоду. Ну і, власне, минулий тиждень вже був підготовчий, бо ми не їли м'ясо, птицю, залишились на так званій молочно-рослинній дієті, і це суттєво допомагає входити в піст правильно. А щодо інших підготовчих моментів, а треба дійсно е, вдумчиво підходити і поступово обмежувати е, тваринні білки. А, крім того, найбільш така часта помилка, яку роблять люди, це замінюють а, всю калорійність їжі за рахунок вуглеводів, тобто їдять каші, якісь а, вироби з борошна, і це а, суттєво впливає негативно на здоров'я. А, тому слід заздалегідь подумати, як правильно балансувати свою тарілку за рахунок рослинних продуктів. А крім того, є такі білкові продукти, які досить важко перетравлюються. Дуже часто люди скаржаться на вздуття після вживання бобових, а це головне джерело білку під час посту. Тому важливо поступово додавати бобові, привчати організм, кишківник до їх нормальної переносимості. І таким чином ви будете балансувати рослинні білки в своєму житті без негативної симптоматики. А також слід подумати, звідки ви будете брати жири. І жири рослинного походження – це корисні олії, це насіння, горіхи, які також слід обов'язково додавати в свій раціон. Подивитись, чи вистачає рідини, тобто дивитись за балансом рідини, яку ми споживаємо. Ну і, власне, ось такі прості рекомендації щодо вмісту рослинних білків. Нагадаю, це переважно бобові, це можуть бути гриби, наявність достатньої кількості клітковини, які варто на першому етапі термічно оброблювати, достатня кількість води допомагає нам отримувати все необхідне без негативних наслідків.
Наталю, давайте зараз проговоримо, кому категорично заборонено постувати.
Ну, давайте одразу перелічимо, ви додасте, просто прокоментуйте дітям, підліткам, вагітним, людям з важкими інфекційними хворобами, при печінковій і нирковій недостатностях, при важких дефіцитних так, станах.
Дійсно, це все так, і є певні фізіологічні стани, вагітність, дитинство, коли організм росте, розвивається, де ми не можемо обмежувати в тваринних білках.
Угу.
І серйозні хвороби, які ви перелікували, дійсно, вони є, ну, унеможливлюють тримання посту. Але як лікар я вважаю, що піст – це про здоров'я. Дотримання посту допомагає нам уникнути багатьох негативних наслідків, бо пост – це і обмеження не тільки тваринних продуктів, а це і алкоголь, який ми перестаємо пити, це всілякі варіанти м'яса переробленого, промислової переробки, які знижують в результаті ризики серцево-судинних захворювань. І, до речі, коли лікар дивиться результати обстеження до посту і після, ми бачимо також ці позитивні наслідки дотримання постної дієти. А, наприклад, суттєво покращується ліпідограма. Ну і, власне, коли ми рекомендуємо людям перевірити себе, зробити такий певний чек щодо дефіцитних станів, чи варто, чи ні, то сюди входять деякий перелік аналізів, який може сказати людині, в якому форматі слід тримати оці обмеження. Треба подивитись кількість білку в організмі, тобто загальний білок, подивитись деякі вітаміни, мікроелементи, які пов'язані зі споживанням тваринних продуктів. Це цинк, кальцій, це вітамін бе дванадцять. А також обов'язково подивитись на печінкові проби, ліпідограму. І цей невеличкий перелік дає змогу зрозуміти, в якому контексті слід тримати, наскільки суворо притримуватись посту. І, наприклад, є деякі хвороби, де ми ці обмеження трохи пом'якшуємо. Якщо людина хоче, ну, нести якусь аскезу, да, і формувати своє постне меню, то лікар, дивлячись на результати обстеження, каже, що, ну, наприклад, в цьому випадку краще залишити яйця, да, а в деяких інших випадках взагалі не слід тримати пост. Наприклад, це може бути важка ступень анемії. І е, слід сказати, що е, це захворювання є дуже розповсюдженим, особливо серед жінок. І е, при важких ступенях анемії ми дійсно кажемо, що в вашому випадку краще підготуватися на наступний рік, прибрати цей дефіцит, вилікуватись і надалі вже підготовлено йти в постні обмеження.
Наталю, ну проговорили, так? Ще дуже часто якраз такі вже літні люди, вони дотримують, дотримуються дуже часто посту. Що скажеш стосовно них? Чи варто постувати і як саме?
Так, літнім людям пост буде дуже корисним, тому що в них є, як правило, підвищені ризики серцево-судинних захворювань і перехід на більш таку легку рослинну їжу в їх випадку буде досить корисним. Але в цьому ж віці є дуже часто ще і супутні захворювання у вигляді розладів шлунково-кишкового тракту. Вже не так класно працюють ферменти, і це потребує додаткової допомоги. Ну, наприклад, цим людям варто рослинну їжу, овочі споживати в термічній обробці, слідкувати за тим, як вони перетравлюють бобові продукти і, можливо, робити деякі послаблення, бо їм білки так само важливі, як і в зрілому молодому віці. Але, мабуть, більш такі тваринні легкі білки, які ми рекомендуємо для того, щоб отримувати все необхідне в літньому віці, це будуть яйця, молочні продукти, а от від, від м'яса їм також можна відмовитись.
Спасибі. Наталія Самойленко на прямому включенні, дієтолог-ендокринолог, як адаптувати е, свій організм під різні а, захворювання, саме Великий піст, і війти в цей спосіб життя на сорок вісім днів.
Дякуємо.
Єдине, що я думаю, що Боженька простить, якщо зараз хтось не підготувався до Великого посту, а зробить це от на, з цього тижня. Та? Бо ключове, що сказала, не можна різко змінювати раціон, як Наталія Самойленко, враховуючи ваші індивідуальні особливості організму.
Угу.
Треба білкової їжі позбуватися впродовж певного часу і потім вже заходити різко на, ну, на оцей інший абсолютно раціон і, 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 за правилами Великого посту. Але завжди є лікар. Перед ним консультація, перед тим, як ви заходите, і вже після ухвалюєте для себе рішення.
Угу.
Must have.